Ось цю петлю я залишила розшити і зшити полотно. Але вже не розшиваю, бо я не знаю, скільки насправді мені ще доведеться перев'язати разів, бо бачите, скільки разів вже перев'язуємо. Так, далі все йде гладдю. Це така нитка, що просто закохатися. Так, ось ми, ще ось цю петлю пров'язуємо. Дісталися кутика, пров'язали три петлі, зняли на одну. І так далі. Ось одразу видно чіткий кут, оцей 90 градусів. Як це продемонструвати? Ось він. Ось він, кут 90 градусів. Ось тут ще буде обв'язка, тож все добре.
І перед трошки нижчий, бо спинка там ще був росток пров'язаний. Ось так зараз виглядає ця сукня. Може, ось такого продемонструємо файніше. Зараз все відсуну. Ось так тільки додали петлі. Ось так пройми виглядають. І ось так. Значить, ще кілька разів треба пров'язати гладдю чи будь-яким візерунком, але весь час в кутиках скорочуючи ось таким чином. Тоді буде явно видне скорочення і явно видний візерунок. Дуже гарна ідея, лишить тут візеруночок ще далі. От, і декольте також буде верх квадратний, такий прямокутний. Далі буде обв'язка пройм, це все буде у наступному стрімі. Нині, друзі, <laughs> просто не маю сил на це все. Дуже сподіваюся, сьогодні ще зв'язати хоча б пару шкарпеток, ввечері вийти посшивати із вами разом. Але вже як Бог дасть. Друзі, всім гарного початку тижня, мирного неба та Божих благословінь. Па-па!